Родзинкою цьогорічного фестивалю інвалідів «Долина нарцисів» стала спільна хода всіх учасників центральними вулицями Хуста, а також запуск у небо голубів миру та повітряних кульок патріотичних кольорів.
В цьому році у нас вже сьомий фестиваль міжнародний. До нас приїхали греки, білорусів не пустили через границю, Росію теж не пустили, румунів не пустили, поляків. Ну, приїхали до нас греки. Приїхали Маріуполь, приїхав Бердянськ, приїхав Запоріжжя, Дніпропетровськ, Херсон, приїхали Полтава, Чернігов, Київ, Тячів, Ужгород, Мукачево. Ви знаєте, Суми, дуже-дуже багато, учасників шістдесят.
Мета заходу – привернути увагу громадськості до проблем та потреб людей з обмеженими можливостями і довести суспільству, що інваліди такі ж громадяни України, як і решта, просто із фізичними вадами.
Сама вже інвалід тридцять років, але, мабуть, це в мене стимул життя, я цим живу. І люди, котрі до нас приїжджають, вони отримують велике задоволення, вони знаходять нових друзів, вони общаються, вони, що вже скільки років, хочуть до нас приїхати.
Посприяв проведенні заходу народний депутат України Павло Балога, допомогли і приватні підприємці. До слова, на особливому фесті було серед учасників як чимало знайомих облич, так і нових.
Саме такі фестивалі з'єднують людей, об'єднують, дають, як кажуть, сили в собі боротися з недугами, які вони мають, і допомагає жити. Саме цим люди себе адаптовують в суспільстві і живуть повноцінним життям, не дивлячись ні на що.
Всі фестивалі якби дають надію на те, що у нас згідно Конституції всі громадяни рівні, тому що ми обмежені десь трошки фізично, але ми не обмежені, як нас завжди називають, тому що ми люди з інвалідністю. Ми просто фізично трошки обмежені.
Розпочався фестиваль з гімну України в спільному виконанні. Першою на сцену вийшла гостя з Чернівців із авторською піснею, що має символічну назву «Я кохаю тебе, Україно».
Адже хочу тебе я кохати, я кохаю тебе, Україну.
У заході взяли участь шістнадцять областей України, в тому числі й Закарпаття. Як діти, так і дорослі дивували гостей виступами. Вони і танцювали на візках, і співали руками, і декламували вірші та демонстрували інсценівки. До речі, цьогоріч Хустському благодійному фонду «Любов» виповнилось десять років.